Сироті сім'ю. На Львівщині продовжують споруджувати будинки сімейного типу. Так, в області вже відкрили чотири таких. Три з них побудували лише в цьому році. В перспективі ще тринадцять. Загалом в інтернатах області зараз понад чотири тисячі дітей. З них триста вісімнадцять сироти, зазначають в обласній службі у справах дітей. Аби подарувати їм родинне тепло, на Львівщині відкривають будинки сімейного типу. До прикладу, у жовтні один з таких з'явився в Домажирі Яворівського району. До кінця року за кошти міста планують відкрити схожий спеціальний заклад і у Львові на вулиці Тракт Глинянського. До слова, в області є понад сімсот соціальних працівників, які працюють з кризовими сім'ями. Це ті родини, де є ризик того, що дитина потрапить до інтернату.
В цьому році ведеться будівництво ще трьох будинків сімейного типу. Це в Солонську, в Бірки і в Золочеві. Вони нам обійшлися по десь до мільйона.
Цього року посиротіло тільки триста десять дітей. Це є менше порівняно з минулим роком. Минулого року майже чотириста дітей було посиротіло. Відповідно, вісімдесят відсотків тих дітей, які сиротіють щороку, йдуть в сім'ї.